Всім привіт! Мене звати Юлія і це наша остання восьма лекція курсу. Сьогодні в нас в темі лекції будуть такі теми: внутрішня дитина і контакт з нею, аутоагресія, агресія, непізнані, непропрацьовані емоції, оточення людей навколо тебе, який сенс маєш, чому надаєш важливість, що знецінюєш, і жити в думках про минуле і майбутнє – це втрачати час тут і зараз. Це наші теми. І почнемо ми із теми про внутрішню дитину і контакт з нею. У кожної людини всередині неї є внутрішня дитина, і ця внутрішня дитина, вона зазвичай висловлює якісь бажання, і ми їх інколи можемо помічати всередині себе. Це можуть бути такі елементарні бажання, як солодка вата в парку, або просто покататись на гойдалці, або просто пострибати через калюжі. Ну, у кожного це своє. І якщо ігнорувати свої такі дитячі пориви і не балувати свою внутрішню дитину, не тішити її, не обіймати, образно кажучи, то тоді якась частина значуща тебе буде не дуже щаслива, тому що ця внутрішня дитина є в кожного із нас. І ось цей контакт внутрішньої дитини є в кожному із нас всередині. Вона часто сигналізує про свої бажання, якщо постійно ігнорувати ці свої бажання, пориви до дій або втілення трохи дитячих ідей, то можна втратити барви життя і не розуміти, чому все не так. Та маленька частина тебе і є ти самий. Якщо не чути її, ця частинка тебе буде нещасною, бо не почута і не має вдоволення власних бажань. Коли частина тебе є нещасливою, то і ти сам не можеш в повній мірі бути щасливим. І ці бажання варто втілювати, але не перетворюватися в людину, яка виконує абсолютно всі свої бажання без розбору, бо внутрішня дитина може все ж таки розбалуватись. То як же ж все ж таки почути цю внутрішню дитину? В мене є один варіант, яким я сама користуюсь. Це медитація, яка направлена на розмову з внутрішньою дитиною. Я описала в лекції, як це можна зробити. Коротко кажучи, можна просто заплющити очі, почати з дихання, відчувати своє дихання, відчувати своє тіло, думки відключити, щоб просто побути всередині себе без зайвих думок, які постійно метушаться. Після декількох дихальних циклів, щоб зупинити думки і відчути концентрацію все, всередині себе, розслабити все тіло, уявити місце, де добре, уявити там себе.
І потім після цього уявити свою маленьку дитину в цьому місці. Ця маленька дитина, вона з'явиться сама, її не треба фантазувати і уявляти дуже довго, вимальовувати. Підсвідомість вона сама покаже цю внутрішню дитину. І потім можна поспостерігати за цією дитиною, яка в неї емоція на обличчі, чим вона займається, що вона робить. І після цього можна підійти і намагатися з нею взаємодіяти. Намагатися, тому що не з усіма їх внутрішня дитина йде на контакт і діалог, тому що дуже довго була не почута або засмучена. Е, можна спробувати поспілкуватися з дитиною і запитувати в неї те, що цікавить, про себе, про неї, про життя, як воно відчувається, будь-що можна запитувати, обговорювати з нею і слухайте відповіді. В кінці не забудьте обійняти в цю внутрішню дитину і пообіцяти, що будете її чути, захищати, любити, безумовно, і подякуйте за всі ці відповіді. Наступна тема – це аутоагресія і агресія, непізнані, непропрацьовані емоції. Тут декілька пунктиків, я їх порозкидала, трохи хаотично, але це такі мої думки, які я записувала на таких емоціях. Аутоагресія – це означає «я не такий, як треба». Агресія на іншого означає «ти не такий, як треба». Але подавлена агресія – це подавлена активність. Тому агресію ми не агресуємо, ми не випускаємо ці емоції не екологічно, ми їх випускаємо екологічно. Можна навіть просто проговорити людині «я злюсь». Це означає, що ти визнаєш свої емоції, ти розповідаєш іншій людині, що ти відчуваєш. І ця емоція, вона втрачає такий сенс, таку силу, яка була раніше. Тому що ти її просто визнаєш, ти її помічаєш, і вона вже не здається такою страшною. І іншій людині також буде легше, якщо людина не почне на неї кричати, а просто скаже словами «я злюсь», ну або іншу емоцію. Так само можна просто проговорити, і це вирішує багато проблем і питань. А коли ми не отримуємо те, що хочемо, починається розвиток, але якщо ми не йдемо у злість чи сум, а починаємо діяти. Весь негатив із стану жертви, а біль через неотримання бажаного. На нас тисне збірний образ ідеального дорослого, він тисне на нас і робить жертвою. Потім ми так само тиснемо на інших людей, потім на наших дітей, тому що цей збірний образ дорослого – це внутрішній критик. Ем, але ось це його натискання внутрішнього критика, воно е, сприймається як турбота про інших. Тобто цей внутрішній критик, він пояснює це самому собі і вам, що він так турбується про інших людей і про себе.
Обсесивно-конвульсивний розлад є в певній мірі у всіх, і це нав'язливі думки, конвульсивні дії, тому варто помічати деякі свої думки, всі свої думки і дії. Розуміти, що коли ти робиш, коли дії стають надто конвульсивними, чи думки постійно прокручуються на повторі, не дають спокою, треба вже трошечки повертатися до відчуття дихання, тіла і можна трошки помедитувати. Образа – це заборона на висловлювання. Тобто, якщо просто висловитись, сказати людині «я злюсь» чи «я сумую», то образи як такої не буде, тому що буде діалог. Установка, що хороші люди не задоволення не висловлюють. Емоції виникають негативні, коли велика різниця між реальним і ідеальним я. Ось ця різниця між тим, наскільки відрізняється ідеальне я від того, що є насправді, це і є кількість емоцій, зазвичай аутоагресії на себе, або ця аутоагресія перетворюється на агресію на інших. Претензія на інших – очікування змін оточуючих. Ті, в кого сильний об'єкт внутрішнього спостерігача, критика, мають нападати на інших, щоб не напасти на себе. Емоції важливо чесно признавати і признаватися собі в своїх емоціях. В першу чергу, справді, треба собі визнати їх. Навіть які здаються безглуздими. Зазвичай емоції і не мають бути логічними. І розплутувати ці емоції як клубок ниток, бо потім вони заплутаються ще сильніше. Дозволяти собі їх відчувати, але не топитися в них і наче зі сторони спостерігати. Висловлювати свої думки і емоції через слова, не завмирати, не нападати на іншого, висловлювати їх за потребою, але слідкуйте, будь ласка, за тоном висловлювання, щоб інша людина не сприйняла це як напад на себе і пояснення емоцій через я-висловлювання. Тому що, якщо не пояснювати собі емоції, ти потім не зможеш пояснити це іншій людині. Якщо піддаватися емоціям і на емоціях починати щось робити, зазвичай буде лихо. Тому краще все ж таки мати як наче дві частини всередині себе. Це в мене так працює, не знаю, чи підійде це вам. У мене є дві частини мене, коли я щось дуже сильно відчуваю. І якась частина мене, вона, вона їй дозволено відчувати, вона може бути в цих емоціях, навіть якщо я зі сторони розумію, які вони токсичні, чи які вони нелогічні і виникли із нічого. А інша частина залишається розуміючою до той, до тієї відчуваючої частини, і її е, заспокоює і пояснює, чому вона це відчуває. Наприклад, це сталося, ти це відчула, ти зробила це, і інша людина відчула ось це. Ну, трошки як логі, логіки додати до емоцій. Мені це допомагає.
Ем, світ не такий, як мені треба. Дуже важлива частина, тому що багато наших страждань, болю і суму можна звести до однієї дуже простої формули. Нам хочеться, щоб світ був одним, щоб люди були одними, але все навпаки, все інше, люди не такі, як нам хочеться. Ми хочемо, щоб до нас проявились ось таким чином, щоб в нас все було, а до нас не проявляються або проявляються по-іншому люди. І це м, дуже сильний біль викликає. Чим більше очікувань, що світ буде одним, тим більше е, ось цього неприємного відчуття, агресії, суму чи болю, якщо це не відбувається. Багато емоцій негативного характеру, таких як злість, образа, агресія, тривога, сум, ну і таке інше, можуть виникнути від однієї простої формули, до якої скоротити можна багато ситуацій в житті. Світ не такий, як мені треба. Хтось робить не те, що мені хотілося б. Світ не сприймає нас такими ідеальними, якими ми себе бачимо. Я хочу, щоб мене всі любили, просто так, хочу і те, і се, але світ не буде таким, яким ми хочемо його бачити. Е, він є таким вже, яким є тут і зараз. Не треба намагатися змінити світ. Він живе і рухається у своєму темпі вже Бог зна скільки років, мільярдів років. А ти тільки нещодавно з'явився в цьому світі, тому що будь-який наш вік – це відносно нещодавно, якщо взяти від появи, в принципі, всього світу. Тому варто спробувати дослідити весь навколишній світ і світ всередині себе з цікавістю, захопленням і любов'ю, бо любов – це прийняття. Якщо щось йде не так, як того хотілося, просто здайтеся цьому, бо інакше злість і біль тебе захопить з головою. Нема очікувань, нема і розочарувань. І тим паче, хто сказав, що те, що йде все не так, як нам хотілося б, йде погано. Те, що все йде не так, як нам хотілося б, викликає в нас всі ці негативні емоції, але інколи, коли все йде не так, як нам хочеться, все виходить ще краще, бо світ наче знає, як краще нам, навіть ми не знаємо інколи цього. Більше об'єктивності і не варто затягувати у свій суб'єктивний світ іншу людину чи світ в цілому. В суб'єктивному світі ми думаємо, що можемо всім вказувати, як їм жити чи діяти. Ну, бо ми в свій внутрішній суб'єктивний світ втягнули весь оточуючий світ чи іншу людину.
Тому так важливо розділяти себе і світ. Все йде завжди як треба, це лише ми суб'єктивно можемо вирішити, що все йде не так, як треба нам. Але об'єктивно все завжди йде добре. З приводу цієї теми про суб'єктивність, як це зрозуміти? Наприклад, коли ми бачимо людину вперше, ми їй не починаємо казати, що й робити, як їй вдягатись, ми з цікавістю слухаємо її і досліджуємо. Але якщо взяти близьку людину, маму, хлопця або сестру, то вже більше суб'єктивності, вже відчуття, наче людина всередині тебе, в твоєму світі, і вона дуже близька тобі. Тому вже можуть переходити кордони людини і хочеться вже сказати, що, як і коли людині робити. Це ознака того, що в свій суб'єктивний світ ти втягуєш іншу людину. Навіть близьких людей не треба втягувати і не думати, що можна їм вказувати, що робити. Варто не переходити кордони в будь-якому випадку. Оточення і люди навколо тебе. Люди навколо тебе мають мотивувати і бути тими, хто тягне наверх, а не вниз, умовно кажучи. Є, звісно, просто друзі для душі, шкільні друзі, з якими з дитинства пройшли, все це є, всі ми маємо таких друзів, якщо вони є, то слава Богу. І такі люди, вони не завжди мають бути тими, хто мотивує. З ними просто дуже довга історія, і знаєш, що просто можна їм поплакатись в плече або все розповісти і не думати, як ти виглядаєш. Такі люди підходять для теревенів по вечорам, для е, просто душевних вечорів. Але більшість знайомих, колег, оточення має бути обрана в залежності від того, чи стаєте ви разом кращими поряд чи ні. Якщо ти найкраще в кімнаті, то що ти в цій кімнаті ще робиш? Йди туди, де будуть люди краще, ніж ти. Досліджуй їх з цікавістю, з цікавими ідеями, досліджуй їх ідеї, ділись своїми ідеями і просто шукай щирих, добрих і заряджаючих енергією людей. Який сенс маєш і чому надаєш важливість? Що знецінюєш? Умовно кажучи, сенс життя людина сама має собі вигадати такий, щоб зранку з легкістю вистрибувати з ліжка. Ми самі обираємо, що наділити цінністю, а що знецінити. Без нашої цінності, якою ми наділяємо предмет або людину, вони для нас і, в принципі, мають мало значення. Одна з проблем – це завищена цінність. Тобто тут треба мати цінність і наділяти те, що нам важливо, цінністю, але не перебільшувати цю цінність, навіть якщо це дуже близька людина чи якась дуже важлива робота. Бо чим більшою цінністю наділяєш когось або щось, тим буде потім ем, більш прив'язувань, а потім більше може бути болі, коли це втрачаєш.
Якщо щось сильно тригерить чи гойдає на емоційних гойдалках, перевірте, на якому рівні вона, вона знаходиться, важливість якою ви наділили цей предмет або людину. Те, до чого ми байдужі, нас задіти не може. Тому, якщо щось тригерить чи задіває, треба шукати, в чому така велика важливість. Натомість, коли людина не обрала, що їй в житті важливо, вона може перетворитися на овочеподібну масу, яка нічим не цікавиться і нічого не важливо. Ось такий важливість, такою важливістю треба наділяти баланс, балансувати серед того, що щось важливо надто багато і нічого не важливо. Тому що ми самі обираємо, як одяг щоранку, те, чому наділяти важливість, ну або те, що знецінювати. Знизити важливість себе, вбити его є цікавою для, темою для роздумів. Тут я її не розбирала. Простір. Все, що знаходиться навколо нас. Хочеться підняти тему простору. Очищення простору приводить до приходу нового в твоє життя. Видалити непотрібні чати і групи в месенджері, попрощатись зі старим одягом, взуттям, яке вже не підходить, викинути речі, які нагадують минуле або колишніх, попрощатися з людьми, які викликають дратівливість і розчаровують. Старий посуд викинути в смітник, якщо він покоцаний і побитий, видалити старі фото і відео, які вже не передивлюєшся і вони не потрібні. Ем, все старе на смітник, без жалю і ностальгії. На місце старого приходить завжди нове. Буває таке, що людина, заглиблена в свої думки, не помічає часу і простору навколо себе. Таке може й прожи... Так можна й прожити все життя. Можна почати з фокусу просто на конкретних деталях кімнати, тобто просто зупинитись там, де ви зараз є, і подивитись навколо себе, сконцентрувати увагу на будь-якій річ, яка навколо вас є. Якщо ви відчуваєте, що дуже багато думок чи конвульсивні дії, можна просто сповільнитись, навіть завмерти, якщо ви щось робите, і просто відчути, що ви зараз робили, де ви знаходитесь, які речі навколо вас, як ви себе почуваєте. В принципі, просто сповільнятись і помічати більше того, що навколо вас, і те, як ви себе відчуваєте. І почати з фокусу просто на конкретних деталях кімнати, де знаходишся. Це особливо важливо, коли дії стають конвульсивними і несвідомими. І краще менша кількість речей, але якісніше, менша кількість дій, але більш усвідомлених.
Жити в думках про минуле і майбутнє означає втрачати час тут і зараз. Минулого вже немає, майбутнього ще немає, є лише стан тут і зараз. І це найкращий стан для того, щоб тримати його на постійній основі. Найкраще бути присутніми в цьому моменті. Думки інколи відводять від моменту в сторону минулого чи майбутнього. Це може не дати насолодитися моментом в повній мірі. Можна не відчувати підказки в тілі. Тіло підказує часто. Можна не відчувати свої емоції і бажання. Можна просто не відчувати те, що в тебе є зараз. Тотальна присутність в моменті дає відчуття щастя. Минуле варто проаналізувати і відпустити. Про майбутнє сильно не турбуватись. Просто бути тут і зараз. Ви, мабуть, і самі інколи помічали, як день пройшов, а ви й не помітили. Неділя пройшла, а наче всі дні були однаковими. Ось це ознака того, що ви по більшій степені знаходилися в своїй голові і в якомусь суб'єктивному світі всередині своїх думок. Але якщо просто сповільнитися, сповільнити голову від думок і просто помітити, що навколо відбувається, і насолодитися навіть якимись елементарними речами, то все життя стане наче яскравішим, тому що ми таким його бачимо. Бути діяльною людиною означає мати багато енергії. Ну, а бути пасивною людиною – це означає ще більше перетворюватись в овочеподібну масу. Коли ідеї приходять або порив щось робити, треба негайно починати це робити, або хоча б записувати ці ідеї. Ідеї приходять, разом з нею приходить заряд енергії, натхнення. Ви, мабуть, і самі пам'ятаєте, коли вам якась ідея приходила і одразу хотілося вставати щось робити, аж все в руках кипіло. Це було найкращим рішенням спонтанно встати і щось робити. Але якщо відкласти цю ідею і дію на потім, енергія втрачається і навіть якесь відчуття стається таке, що наче ти відкладаєш цю ідею на потім, а енергії все менше і менше стає, тому що наче на фоні постійно незавершене діло, незавершена ідея, і вона забирає ще більше енергії, ця незавершена дія. Отже, висновок, який я хотіла б донести всім цим курсом. В житті людини все взаємопов'язане і все зав'язується на енергію. Низький рівень енергії, життєвих сил, жаги до життя, а отже і до діяльності призводить до наявності зайвої ваги, низького рівня соціалізації, малої кількості матеріальних благ і безбарвності життя, поганого самопочуття і здоров'я. Свідоме життя і стан тут і зараз допомагають відслідковувати свою енергію, свій психоемоційний стан, відслідковувати, куди ділася енергія і де її береш.
Змінюючи одну сферу свого чудового життя до кращого, може почати змінюватись і інша сфера. Почати хоча б з чогось варто, щоб йти до змін на краще. Робота над однією сферою, і вже коли отримуєш результат, отримуєш і енергію від досягнень, цей хороший дофамін, який довготривалий. І е, після того, як отримуєш цю енергію, маєш змогу змінювати до кращого і інші сфери життя, змінювати у всьому цілісно світ і те, чим займаєшся, і себе в цілому, себе як найголовніший проєкт свого життя. Любов до себе, до усіх оточуючих, вдячність за те, що маєш, або те, чого поки ще не маєш, дає велетенський заряд енергії. Я маю на увазі вдячність за те, чого не маєш, наприклад, не маєш хвороб, не маєш якихось боргів, не маєш ворогів. Ось коли чогось такого не маєш, це також вдячність. Тому що коли нам наче світ щось дає, або інші люди, ми вдячні, а коли нам щось негативне не дали і наче уберегли від цього, то якось вдячності за це менше. Але варто помічати і це. Ем... На допомогу, коли немає радості від життя, від самого життя, приходять залежності і деструктивні дії, бажання, заміна радості від життя на радість від їжі, алкоголю, цигарок, ну або інших людей. Це негативно, але це скрізь зараз практикується. Важливо, щоб це не відбувалося саме з вами. Важливо те, як ти на світ дивишся, на усе це життя і яке ставлення маєш. Від твого сприйняття залежить більше, ніж думаєш. Твої думки впливають у глобальному плані потім на усе твоє життя і дії. Енергія йде до тих, хто діяльний і вміє радіти маленькому. Тоді ти вартий отримувати багато, бо вмієш цінувати і щось маленьке. Дякую вам за увагу. Наш курс завершено, все тепер в ваших руках і важливо те, як ви сприйняли цю інформацію.